Давним-давно в одному казковому королівстві жила добра принцеса Елара. Її дні були наповнені радощами та веселощами королівського двору. Але вона часто ловила себе на думці, що не в цьому має бути сенс її життя. Вона прагнула чогось більшого. І ось одного сонячного ранку з нею трапилось справжнє диво. Принцеса саме блукала королівським садом, коли до неї долинули звуки чарівної музики, яку несе вітерець. Хто може так чудесно грати в моєму саду, здивувалась принцеса. Зачарована неземною чарівною музикою, вона слідувала за мелодією, яка ставала все голосніше і голосніше. Нарешті Елара побачила дивне видовище. У тіні величного дуба стояла фея неземної краси, граючи на мерехтливій золотій арфі, яка, здавалось, була зіткана з самого місячного світла. Зачарована чарівною музикою та сяючою присутністю феї, принцеса Елара підійшла до неї. З витонченою посмішкою фея представилась Серафіною. Я чула твої думки, добра принцеса, і тому прийшла виконати одне твоє бажання. Серце Елари переповнилось хвилюванням, і вона сказала: «Твоя музика чарівна, тому я бажаю, щоб ти, Серафіно, залишилась зі мною, і щоб кожен, хто почує музику твоєї арфи, забув печалі та журбу і став щасливим». Серафіна кивнула, і в цю ж мить мелодія арфи, здавалось, заграла з новим блиском. «Твоє бажання виконується, люба принцеса», – сказала фея, і її музика наповнила простір, поширюючи радість та щастя по всьому королівству. Місяцями королівство процвітало і тішилось від щастя. Люди танцювали на вулицях, і сміх лунав на площах і в садах. Це музика Серафіни робила ці дива. Але чи зробила чарівна музика арфи щасливою саму Серафіну? З часом мелодії золотої арфи почали втрачати свій блиск.
Колись захоплені слухачі тепер відчували зростаючу порожнечу після того, як музика припинялася. Хвилюючись за свій народ, принцеса Елара звернулась за порадою до наймудрішої істоти в королівстві, шановного філіна на ім'я Оріон. Оріон, сидячи на вершині стародавнього дуба, уважно слухав хвилювання Елари. Своїм пронизливим поглядом він зазирнув у глибини Серафіниного серця. Арфа втратила свою магію, пояснив він, бо в серці феї туга. Вона тужить за своєю батьківщиною. Очі Елари наповнились непорозумінням. Вона підійшла до Серафіни і ніжно запитала: «Це правда? Ти сумуєш за своїм домом? Але в моєму прекрасному королівстві хіба тобі не добре?» З меланхолійним зітханням Серафіна зізналась: «Так, дорога принцеса, я сумую за своїм чарівним лісом, деревами, птахами і звірами, які там живуть. Моє серце розривається від туги, але я не можу тебе покинуть, бо пообіцяла виконати твоє бажання». Елара все зрозуміла. Для неї було важливе щастя Серафіни так само, як і щастя її королівства. З важким серцем вона сказала: «Я звільняю тебе від твоїх обіцянок, Серафіна. Повертайся на свою батьківщину і знайди щастя, якого ти так прагнеш». Коли Серафіна пішла, магія її арфи почала згасати, але не раніше, ніж зазвучала остання прекрасна і сумна мелодія. Королівство з гіркими сльозами спостерігало, як фея піднімається в небо на своїх блискучих прозорих крилах. Востаннє повернувшись до Елари і всіх людей, Серафіна на прощання сказала: «Тільки не забувайте мене і мою музику. Несіть її в своєму серці аж до наступної весни. І тоді я обов'язково повернусь». І принцеса Елара, і все королівство з нетерпінням чекали повернення весни. Вони не забули слова Серафіни і щиро чекали її повернення.
Весна прийшла, і вірна своєму слову, Серафіна знов спустилась з небес, і арфа зажила і осяяла землю новим сяйвом. Фея грала свою музику, і щастя та радість знову оселились на цій прекрасній казковій землі.